Вітаю! Я сподіваюся, що цієї теплої осені ви всі вже ходили до парку чи до лісу, щоб насолодитися чудовим ароматом опалого листя, грибним ароматом і звуками крапаючого дощу. А сьогодні я пропоную нам створити власний твір, чудовий букет із яскравого кленового листя. Для цієї роботи нам необхідно назбирати гарних великих кленових листків. Я брала різного кольору. Нам необхідні ножиці, нитки та для декору я використовую ось такі липкі блискітки. Отже, щоб створити троянду із опалого листя, ми з вами для початку візьмемо, спробуємо створити одну троянду. Беремо листочок кленовий, згинаємо його навпіл, так, і скручуємо у бутон троянди. Ось так, так. Беру другий листочок, так, згинаю навпіл. І ви бачите, що згинаю навпіл я так, щоб черенок залишався, а верхню частинку я загинаю. І продовжую обмотувати нашу троянду. Коли сам бутон, на мій погляд, готовий, я починаю призбирати. Знову беру третій листок, коли закінчився другий, загинаю, так, прикладаю до попереднього і збираю пальцями біля черенків. Ось так. Так. Ось тут міцно тримаю. Зараз, щоб нам зафіксувати, беру край ниточки. Так. І, залишивши кінчик, попередньо замотую. Так, беру наступний листок, загинаю його навпіл, щоб вершина була видна. Так, повертаю цим боком, закріплюю за попередній виток і знову призбираючи. Так. І далі наступний.
Згинаю і примотую. Так, тепер знову беру довгу частину нитки і знову тісно, дуже туго примотую, щоб не розповзлась троянда. Так, і ми бачимо, що у нас з вами вийшла трояндочка. Тепер, так, акуратно цією ниткою піднімаємо цю, що ми залишали хвостик, щоб нею можна було зав'язати. А цією обмотуємо черенки разом. Так, і піднімаємося вгору, зав'язуємо два кінчики, обрізаємо довгий, для чого нам були потрібні ножиці, і зав'язуємо. Так, зав'язавши нитку, можна тричі, ми обрізаємо зайві кінчики нитки, щоб вона не заважала. Так, вкладаємо в сторону. Тепер ось таких троянд нам необхідно зробити три. Тобто ось таких завернутих равликів із листочків нам необхідно зробити три для букета. Цю відкладаємо, беремо, для прикладу, наступні. Беру листочок. І ви бачите, хочу звернути вашу увагу, як загортати. Є сторона, де листочок має прожилки більш виражені, так, зворотня сторона, тому ми і загортаємо на неї. Тобто ми працюємо з стороною, де у нас листочок лицевої сторони. Так, загорнула і починаю, так, загортаємо, починаємо скручувати наш бутон. Так, перший виток є, перший листочок. Далі беремо наступний, так само загинаємо, так, прогладжуємо пальцями. Тут рукою міцно тримаємо. Так, тепер знову листочок на листочок, ось тут. Так, і починаємо замотувати нашу троянду. Лишається трошки листка. Так, От. Знову закладаємо, згортаємо листочок вдвоє, беремо, прикладаємо одне до другого. Так, і знову обгортаємо. Так. І знову ще один листочок. Як бачимо, листочків чотири-п'ять у нас йде на одну таку троянду. Так, і тепер беремо нитку і так само її біля згорнутого, бачите, де трояндочка ось тут зібрана, де ми руками тримали. Так, обгортаємо по. Для чого обгортаємо? Щоб наша квітка, одна створена, стала із багатьох листочків одним цілим. Нам треба всі ці черенки акуратно до якоїсь довжини обмотати і вернутися назад, щоб зав'язати. Так, знову обрізаємо зайве тут, зв'язуємо наші квіти. Так, і третій раз. Сподіваюсь, вам добре видно всю послідовність роботи. Зрізаємо зайві кінчики нитки. І ось у нас вже дві трояндочки. Нам необхідно зробити для букета третю. Отже, дивимося, у нас є ще ось один, два, три великих і є яскравий листок. Пропоную з нього зробити чудову серединку третьої троянди. Отже, загинаємо. Так, якщо є різнобарвні листя, його теж дуже гарно використовувати. Так, замотуємо, як і в попередній, бачите, таким круговими рухами. Так, тепер беремо наступний листок, загортаємо так само, вже пам'ятаємо, скільки ми їх загорнули. От. Так, і беремо цим загорнутим хвостиком до нас, обгортаємо кінчики один на один і продовжуємо створювати нашу троянду. І цієї троянди у нас буде чудовий бордовий такий всередині бутон. Так, обгортаємо далі, при, призбираючи кожен раз внизу листочки, щоб у нас виходив не просто такий голубець завернутий, так, а щоб це у нас виходила троянда. Так, ось, все, зібрали. І тепер знову нам необхідно використати нитку. Так, один кінчик тримаємо, іншим туго, туго зав'язуємо. От, обкручуємо, піднімаємо цей хвостик, обкручуємо, знову ж створюючи стебло квітки. Так. І третє зав'язуємо нашу листяну трояндочку. О, цей чудовий метод створення букетів осінніх для настрою у наших інтер'єрах відомий вже давно. Але разом з тим ми щоразу відкриваємо для себе творчість із живого матеріалу. Отже, ми беремо всі три створені нами квітки, так, припасовуємо одна до одної. Є. Тепер нам необхідно зробити для цього букета навколо обрамлення. І ми беремо, в мене от такі чудові червоні кленові листочки, якими я лицьовою стороною, як бачите, прикладаючи до роботи, так, створила вже букет. Ось у мене ще один для пишності. Так, а тепер, от я міцно рукою тримаю, тепер довшу нитку залишаю і туго навколо того місця, де я тримаю квіти. Дивлюся, щоб все було акуратно припасовано. Так, от.
І тепер робимо один, одне стебло для всього букета, обмотуючи все разом. Так, тепер відрізаємо хвостик нитки і разом з тим, який ми залишали, зв'язуємо всю нашу осінню композицію. Ось так, гуляючи парком чи лісом, збираючи природній матеріал, можна не лише аплікувати, не лише створювати гербарій, але і чудові композиції. Можемо обрізати до тої величини, яка у нас ваза, щоб воно гарно стояло. Так, притримуємо, щоб не розліталися. Так, ось. І тепер на цю композицію пропоную зробити осінню росу. Ось в мене є така наліпка. І де ви собі уявляєте, де у нас роса на наших квітах чи листі, ви собі можете чудово наклеїти. Ось воно поблискує таким чином. Дивимося, де нашому настрою хочеться, де буде видно. Адже наша робота буде радувати не лише нас, але й наших близьких. Сподіваюся, що дійсно ця краса буде стояти в інтер'єрі. Ви знаєте, що інтер'єр – це місце, де ми з вами проживаємо чи знаходимося. Внутрішня частина приміщення. Так, а тепер можна насолодитися чудовою композицією. А з вами була Юлія Гринчук та наша чудова онлайн-школа.